Наляпав. Всіх вітаю на своєму каналі. Так, зараз возьму полотенце. А то як свиня.
Так, ось полотенце лежить. Так, ось таке нестандартне в мене відео. Зараз вечір. Хто слідкує за каналом, я казав, що я буду, значить, їхати до Києва на обстеження. Прийшов цей час. Значить, поїхав я вчора, так як запланував, так все і вийшло. І щоб сьогодні приїхати. Там мене людина записала на КТ. Це те ж саме місце, де я обстежувався. Значить, з'їздив і так, як планував, сьогодні приїхав. Вчора був четвер, сьогодні п'ятниця. Все, сьогодні ось попав додому, попав вже пізно, бо як до Києва їхав, я вже в Києві був 9 годин ранку. Назад так не виходить. Чи треба попадати там на першу маршрутку цю, що з Києва йде до Коростеня. Є таке місто, може, я думаю, всі чули, да? Іскоростень колись називалось, ну, у давнину. Ну, то не про те. Бо треба чи вже сильно рано виїхати з Києва, щоб попасти, там якась є, значить, автобус до нас сюди на 11 годину. Ну, там це, якщо не встигнеш, будеш в Коростені знову день сидіти. Я вже так виїжджав, щоб і не поспішати, тому що маршрутки відходять по заповненню там. Значить, попав тільки додому, у без 15 6 я був у будинку. Все, у мене були підготовлені всі. Наносив, щоб темно з фонариком не ходити. Отут дрова у мене лежали ось біля плити. Я затопив. У Коростені я купляв їду, так звану швидкого приготування, але чогось захотілося ось саме ось такого, ось такого. Це я не знаю. Ну, мене така їда, мо хто скаже, фу, як можна таке їсти, там жирне. Так далі. Ну, мені таке подобається. Сало, побільше цибулі, ось вона. Ось так берете на вилочку. Смакота, коротше. Приїхавши, лежить та їда швидкого приготування, я там заходив в АТБ, недалеко від автостанції є АТБ.
Узяв, ну, щось захотілося. Звісно, я чуть-чуть так перекусив, бо зараз у нас десь вже пів восьмої, поки то все, поки картопля зварилась там. Я брав ОТБ ще там, ну, була і в холодильника там ковбаса. Я брав ще сосиски там, сир. Таке перекусив трошки. Ось узяв в магазині вже тут світлого чаю. Ну що, з'їздив я нормально. Є втома, як я казав, без звички ці поїздки. От зараз я відчуваю таку якусь не то сонливість, не зрозуміло. Ну, коротше, хто розуміє, що воно таке без звички ці поїздки. Навіть без звички ось в місто Олевськ з'їздить автобусом. І то це вже воно, я ж кажу, ну я вже за це якось на каналі, хто слідкує, розповідав, що таке враження, знаєте, що я десь їздив на якусь і десь щось працював, там щось робив. Значить, розповідаю, бо я ж кажу, всі, що я це відео пишу, пишу, як з'їздив. Хто слідкує, мо цікаво. Значить, я їздив вже ж на обстеження, я ж не гулять їздив. Все вийшло так, як я хотів. Щоб повернутися вчасно, щоб, бо людина, я ж кажу, тут аж трохи і собаку годувала, там овечок випускав там. Все вийшло. На КТ я був, вчора я виїхав в Київ, на вчора я був записаний на 12-ту, КТ я прийшов, все, попав до лікаря. Саме тої людини, яка мене там, так би, як скажем, веде, ну їх воно ж у базі там вже все є, все. Значить, її не було там трошки, довелось почекати там півгодинки, значить, втратив часу. Все, КТ я заніс знімки трьохмісячної давності, те, що я проходив, ну і свіжі. Людина розглядала, включила, значить, поставила в ноутбук диска, проглянула диск і все, і зробила висновок. Який висновок? За чого я це ж кажу? Це відео і записую. Висновок такий. Те, що було 3 місяці назад і зараз, це дві великі різниці. Те, що вона мені перші слова, що сказала лікарка, це сказала таке враження, що вам якусь зробили безконтактну операцію і все убрали. Чуть-чуть є На одній легені, десь з вершечку, там в самому верху, чуть-чуть є п'ятнишко оцього, значить, бо оце отака моя вийшла поїздка до Києва. Я чомусь більш, ну так, більш-менш був впевнений, що нічого не буде там серйозного. Тому що відчуваю я себе нормально, нема ніяких симптомів серйозних. Нічого, як кажуть, не болить, значить, ну, нічого й нема. Так, забув, всім бажаю приємного апетиту, хто за столом. Ну, а хто не за столом, то можете потрусити свого холодильника. Я, до речі, я не знаю. Я коли оце дивлюсь по Ютубі блогерів, особливо, ну, там, риболовля чи полювання, коли люди оце готують там на природі і починають там. Я не знаю, це може бути 10 годин вечора, вже ж вроді нічого ж наїти, в мене звички ніколи нема пізно їсти. Але завжди пробиває на жор, коли це відео хтось дуже смачно їсть. Ще хотів подякувати Сергію. Він мене допоміг і записував, там знайшов телефон, записував і на КТ, він мене зустрів з академмістечка, завіз туди, потім відвіз, він сам теж з Троєщини, відвіз мене на Троєщину до доньки. І сьогодні він мене вивіз на академ теж містечко. Теж така дорога, хто знає Київ, той розуміє, що таке Троєщина, де академмістечко і що таке міст там. Тільки міст переїхати одне, то це вже. <clears throat> Я хочу ще раз йому подякувати, я йому дякував, звісно. І сьогодні дякував, коли ми вже, ну, як він мене привіз туди. Ще хочу ось у відео подякувати йому, побажати йому міцного здоров'я і його рідним. Дякую Сергію, що... Тому що переїзд просто маршруткою там з Коростеня до Києва — це одне, <clears throat> там пару годин. А залазити в метро, вилазити і добратись потім на Троєщину — це зовсім друге. Ну, я ж кажу, хто з Києва там, чи знає, що таке Київ, той розуміє, про що. Уже переїв.
Тяжесть така в шлунку. Колись чув таку, значить, інформація така, ну от була, що десь чув таке, що коли, як мозок працює, чому людина переїдає. Якщо ми порізались там, чи вкололи щось, навіть щипнуть, зразу відчуваєш, тому що мозок дає команду, да, боляче там. А щодо їди, мозок працює зовсім по-іншому. Що мозок дає тільки команду шлунку, що шлунок повний, аж через 20 хвилин. Тому, якщо людина швидко їсть, от я як голодний, я завжди швидко, да і так я їм досить швидко, там не. От за цього це і відбувається, тому що ви цього не відчуваєте, бо мозок не дає, ви не відчуваєте. Відчули вже потім, коли вже наїлись, вже пройшло тих 20 хвилин, чи 15, ну, неважливо там. Так, сьогодні, їдучи з Києва, була така ситуація, значить, попав я сьогодні по сусідству по сидінням, сидів з військовою людиною. Це була жіночка, років така 35, плюс-мінус. Досить така приємна зовнішність, ну, вродлива така жінка. По шевронах, я то не військовий, не розбираюся, але по шевронах тут була шеврон Збройних сил, тризуб. На лівій руці був знак оцей, я не знаю, як він називається. Він і на швидких допомогах намальований. Така як не сніжинка, як сказати, не знаю. Ну, я так зрозумів, що ця жінка медик. Жінка, мабуть, їхала, може, в якусь відпустку, бо я бачив, як вона йшла до багажного відділення, ще на вулиці несла цей здоровий цей баул, видно, речі. Жінка майже всю дорогу спала, тільки один раз проснулась, попитала, скільки ще до Коростеня, ми вже там під'їжджали майже. Там 20-30 хвилин осталось їхати. Зловив себе на такій думці, поки вона спала, так подив, жінка молода, жінка вродлива, але, бачите, несе службу. Ну, може, вона, звісно, і не там не на самому нулі, але це не важливо. Всі люди, які причетні до Збройних сил, хай він буде там механік, десь крутить якісь гайки, да, але він робить дуже велику справу. То зловив себе на думці, що от людина гарна, вродлива, несе службу, а тут вроді <laughs> чоловік, да, таке, якесь таке відчуття навіть аж неприємне чуть-чуть. Ніколи якось я в своїх відео не дякував цим людям. Хочу подякувати Збройним силам України Навіть ось за цю вечерю. Навіть ось за цю картоплю, яку я виростив, тому що тільки завдяки їм я маю змогу її виростити, я маю змогу ось знімати якесь відео, я маю змогу виростити, ростити он свою дитину. Дякую Збройним силам України, слава ЗСУ. Все, ось ще поїв, вже така якась втома ще більше, але треба трошки ще потопити, бо ще мало. Там ще кімната холодна, вже хочеться, я ж кажу, прийняти горизонтальне просто положення, подивитись телевізор. Ну, вже хочеться, чесно кажучи, просто спати. Ну, ще чуть-чуть потерплю, хай догорить плита, закрить саме цього коміна, щоб був толк з цього топіння, бо воно все витягне за ніч. Бо кажу, втома від дороги, я не знаю, якщо б якусь працю робив фізичну, здається, не так. А це вже така 2 дня, звісно, ці їзди, то своє воно дає. Всім дякую, хто мене сьогодні дивився. Всім, як завжди, міцного здоров'я. Всім пока.